Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський повідомив, що після сигналів від Сполучених Штатів попросив народних депутатів підготувати законодавчі зміни щодо можливості проведення виборів під час воєнного стану. Як зазначив глава держави, партнери, зокрема Сполучені Штати, не вперше говорять про необхідність провести вибори. Сказав президент США, що всі хочуть закінчити війну і що не може так бути, що українці будуть розтягувати цей момент через начебто тримання за ту чи іншу посаду. І тому я, безумовно, за вибори, сказав президент. Він наголосив, що якщо вибори відбудуться, то вони повинні пройти легітимно, і тут потрібна буде підтримка партнерів. Якщо можливо з боку партнерів допомогти нам організувати сам процес виборів безпечно в адекватні терміни, я буду підтримувати. Зеленський повідомив, що на тлі сигналів від США звернувся до нардепів з проханням розробити законодавчі зміни для проведення виборів у воєнний час. Він наголосив, що є дві важливі речі, які потрібно пропрацювати – безпека і законодавство. Тому він закликав ключових партнерів України та українських парламентів показати те, як можуть бути пропрацьовані обидві ці речі.